Клас.
Moving here. Disregard that.
Та в нього тридцять сім хп, да. Ну, коротше, три лустри, він, типа, хз.
чотири К є.
В ноль, в мінус піду, але, типа, не буде. Та блін, мені тупо чуть-чуть не хватило.
You're losing ground. Move it.
Setting charge!
Your squad made it to the safe zone.
<laughs> А ти що, гроші взагалі не підбирав, чи що?
Я ще не знайшов ні.
Серйозно? Лол. Е, йдемо в той будинок.
Setting mine!
Мені ще хуйню треба. О, все. Гроші є. Я йду цей, купляю лоудік. А він десять тисяч, боже, блядь, а не сім. Тільки що соло грав, він соло сім п'ятсот коштує.
Ти?
Ні.
О, чувак.
Enemy here.
Блядь, зараз я не кажу.
Петя, в тому будинку внизу, в тому будинку внизу.
Пані, пані, пані.
Блядь, там ще хтось біг боку. Він забіг сюди в будинок.
They tagged me!
Я чую, як він ходить, він зараз може.
Using drill charge!
Ще один. Можемо його підперти. А, блядь, він тебе розібрав.
Я, я одного нокнув, другий, другий не вбив. Зараз він буде піднімати, напевно, його. Петя, біжи на низ, він нокнутий, мало хп. Якщо встигнеш. Там їх двоє було.
Мінус два.
А, вбив?
Так.
War is hell, and you're in it. This is the Gulag, where you fight to win redeployment.
Мені так мало ми... місця для мишки.
Єбать, а тут ще дохуя типів.
War's for the warriors. And you're R T B. Gas is moving in. New safe zone located.
Мгм. Мгм. Да, ну такий самий герой. Я вже його другий раз майже виграв, він розіграв дев'ятку, коротше, оцю там, коротше.
Він там low на криші, може на нього. Блін, ну ладно.
Вар такий, як в мене?
Та-та-та.
О, ну да, він там висилається.
Да, ні, я його вбив, йому повезло. У нього три хп лишалось, типа, і він тупо почав. Він розіграв цю штуку якусь, ну, що призиває цих.
Такого гнома, типу, да?
шість п'ять з лайфстілом цього.
Хто він?
Enemies dropping into the A O. Gas is moving.
Що у нього там далі буде, бо він кинув Думсайра, блядь. О.
All squad members are in the safe zone.
А у нього там дуже багато опцій тебе продивити. На Рено і тебе.
У нього тільки, дивись, у нього ще сім карт лишилось.
Хтось, хтось приземлився. Де він є?
Брану.
Ай, мене роз'їбало, чувак.
Передаши дожени
У мене
На даху, на даху.
мене або.
Your squad mate has entered the gulag.
Чи машина?
They'll need to survive to redeploy.
Ну давай.
Squad mate has been cleared for redeployment.
Я тут, я вже, я виграв, так.
А, ти виграв?
Та-та-та.
Може ти, до речі, до них. Бери.
Він там на криші стоїть.
Бачиш?
Та-та, ну я позначив його. А, тут loadout, блядь, наверху.
Знизу його не видно.
О, войнушки.
Де він сібався десь, походу.
Пам-пам. Там внизу. Є, є, пать, пать є. Там ще один є, да?
Та-та-та-та-та.
Да, він зверху, він зверху. Я його біжу, а ти йди наперед.
Заді тебе, заді тебе, заді тебе, Паш.
Да, да, він на боку купив.
Блять, в мене патронів не лишилось.
Якась нова імба оці два УЗІ.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Чи що?
Але чого нам той будинок там я збив?
Та-та-та-та-та. Ти ще дивися, ну не зразу дропайся, дивися, чи його десь там немає.
А він тут.
Паня, біжу. Я по драбині буду лізти, це буде довго трохи. А один ще один е, з мого будинку десь.
Так. Там їх двоє, ладно. І, і до речі, двоє е, на низу. Там дві, дві тіми. Там, де, типу, такий грузовик. <laughs> Тяхати третій раз на. Короче, ладно, я туди вже не йду.
Gas is closing in.
У мене ще є піца. Так, щоб ти знав, <laughs> щоб нагадав мені, якщо що.
Можу помирати.
All right, your squad's in the safe zone.
Та, на, на криші на тому будинку передньому до мене. Ой-ой-ой, щось.
Ай.
Я пиздую на кришу. На дах.
Чо?
Є. На горі.
Внизу двоє. Ладно, похуй.
О, летить, летить, летить.
Стріляй, маєш снайпу?
Летить.
Moving.
Топ.
Хорош. А, блядь, похуй. Піднімуть.
Я, ну якщо там друга тіма, то не зараз доб'є. Та в нього доб'є. Вони бігають. Так, у нас.
Пошла жара.
Ну, десь на нашому будинку нікого. Так.
Ну.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
От на тому двоє, вони так само там на даху. Я подивлюся, чи в горах. В
Можна в той будинок перебратись, блядь. Угу. Блядь, я не можу нахуй клацати.
горах? В горах.
Я на цей будинок, що я позначу?
Так.
Вони зараз по нам можуть стріляти трохи. Так що приготуй свої дими.
Ні, ну я бачу, ти вилазили.
А, вони тут. Можемо їх зустріти.
Я альфа.
Gas is inbound. Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target.
Чую, чую, чую.
Смарка.
All squad members are in the safe zone.
А, блядь, мене роз'їбав припил. У мене ще один гулаг є, by the way.
Your squad mate was sent to the Gulag.
А снопі.
They'll fight for a chance to redeploy.
Я йду до магазину.
Угу.
Вверх.
Squad mate redeploying to the A O.
Тут, де я, е, обережно, тут чуваки. Я тут на пожарці.
На пожар, типу, чуваки є?
Так, так, так. Я кинув смока і вибіг звідти.
Я біжу далі.
Можемо піти на зіп.
Можем. Щоб щоб вони не...
Та це ті зверху, ті, що від...
Погнали, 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 погнали. А ми в центрі, блядь.
Так, але можемо просто хоча б десь. Можемо на кран піти. Блядь, там на крані по.
Ну давай я на тебе.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Ой, йоп.
Effective fire!
Понял.
Ти бачив, де звідки стріляли чи ні?
That was close.
Отам, отам, отам. Внизу, під, під цим, блядь,
Або бачу,
You've got a loadout
будинком.
бачу, бачу.
drop inbound.
Вбили.
Found some armor here.
Щоб мені зараз, блядь, в затилок не в'їбало.
Тут під нами, во. Тут Петя внизу.
Moving here.
Смока кинув.
Contact!
Може забрати марку з цього броніка?
You're losing ground. Move it. Move to the safe zone.
Десь...
Дивись, бо там ззаді тебе тип на крані.
Там, там зі всіх сторін. Снайпер. Що я його не бачу?
Е, снайпер стріляє вон звідтам.
А, во, бачу, бачу.
twenty-five are still active in the A O.
О, внизу.
Stop shooting me!
Пізда, блядь.
Throwing grenade!
У мене в зоні. Під нами типа топають.
Вон.
Ладно.
Паш, піднімеш, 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 піднімеш.
Так.
А, блядь, нема часу.
I have seen worse.
Є, є час.
О. Пізда, не встигаю, чувак. Ну, коротше, живи.
Та я не, не, не виживу, бо...
I am wounded!
You got gas inbound. Safe zone relocated. You're all that's left.
Requesting ordnance.
Get it done.
Position marked.
Solid copy. Mortar strike on the way.
Я, я, я дивився, наскільки далеко воно кидає, не смійся. Я ж не знав.
No hit, shots missed.
Там на мені є броніки, якщо що, можеш збігати.
You got gas moving in.
А, вже пізно. <laughs> Головне дрона взяти.
<laughs>
Enemy soldier incoming.
Ззаді тебе тип впав за забором. Тебе снайпер йобне зараз.
Снайпер.
You made it to the top ten.
А ні, той тип може. Я не знаю, що це було. Може, це пташка була. Чи листочок. Виглядало як тип. Оп.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Сюди. Ну все, топ один.
Хлопці, пішла гра.
<laughs>
<laughs> Опа, сюди!
У! А тепер ляж, бо тебе зараз той снайпер йобне. <laughs> Забагато експожуру.
Gas is inbound.
Ось воскресив?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Я. Не треба було мені снайперки стріляти, треба було просто його херачити.
Only ten were left. The enemy took that.
Десь ми, походу, втратили Петра.
Що?
Щось стрім залагав.
Да? Ну, що залагало.